Вітаю вас. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Працюємо для вас. Новини на часі. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає Саудівську Аравію для зустрічі української та американської делегації. Про це він розповів у своєму зверненні. Також зазначив, що Україна працює над забезпеченням потреб фронту. Каже, заручилися підтримкою низки країн.
Ми робимо все для того, щоб українські фронтові потреби були забезпечені. Польща готує пакети підтримки та продовжує участь в чеській ініціативі. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї.
Постачання ракет і систем протиповітряної оборони зросте втричі. Україна підписала меморандуми з виробником систем П П О «Айріс-Ті», німецькою компанією ді ел Defense. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зазначив, що у пріоритеті захист українського неба та міст, а підписана угода – це шлях до великих індустріальних проєктів, які дозволять посилити спроможності української протиповітряної оборони. Умєров також підсумував, що Міноборони продовжує розвивати український О П К та інтегрувати його в європейську екосистему. До листопада цього року впровадять анонімний розгляд справ В Л К. Це буде третій етап цифровізації процесу. Про це заявив старший сержант медичної служби Рівненського обласного Т Ц К та соціальної підтримки Тарас Гусарук. Він розповів, що в Україні активно впроваджують цифровізацію процесу проходження військово-лікарської комісії. Першим кроком було формування в застосунку «Резерв плюс» направлень на В Л К в електронній формі. Тепер ці направлення мають чітку дату. Військовозобов'язаний, який хоче пройти військово-лікарську комісію, може згенерувати таке направлення і у визначений час потрапити у визначений медичний заклад. дванадцять людей поранені унаслідок ворожих ударів по Херсонщині протягом минулої доби. Про це в ефірі нацмарафону повідомив очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, били росіяни безпілотниками, дісталося тридцятьом населеним пунктам.
Це в більшості скиди з мавіків. Є одна постраждала, яка дуже важко була поранена біля салюту. Отримала жінка важкі поранення ніг, травматичну ампутацію обох кінцівок. Сьогодні зранку вже там є двоє постраждалих, на додачу до дев'яти вчорашнього, за вчорашню добу. І ще один чоловік, скоріш за все, Чоловік, тобто потерпіла особа, поки невідомо хто, приблизно неподалік від передмістя.
Троє людей поранені унаслідок ворожих ударів по Запорізькому району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, протягом доби росіяни завдали понад чотириста ударів. Під атакою опинилися одинадцять населених пунктів області. Унаслідок обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура, квартири, приватні будинки, а також автомобілі.
Остання доба була з великими жертвами для Запорізької області, як за останній тиждень. А в першу чергу сьогодні о п'ятій ранку після артобстрілу була поранена сімдесятидев'ятирічна жінка з однієї з прифронтових територій, звичайно, шпиталізована, і лікарі наразі роблять все можливе, даби зберегти її здоров'я. Також було поранено два чоловіки, це шістнадцятирічний хлопець та шістдесятисемирічний чоловік. У одного контузія, у другого сколкове поранення безпосередньо обличчя, і також наразі лікарі борються за їхнє життя.
Обстріляли росіяни і Полтавщину, били дронами, повідомляє обласна військова адміністрація. Минуло без постраждалих, утім унаслідок падіння Б П Л А пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. Кількість відключених абонентів установлюють. Атаку дронів на російський нафтопереробний завод підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, під ударом опинився Новокуйбишевський ен пе зе у Самарській області. Завод вважався одним із десяти найбільших у Росії. Це підприємство виробляло майже дев'ять мільйонів тонн нафтопродуктів, зокрема і для потреб російської армії. США можуть поновити передачу Україні розвідувальних даних. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, повідомляє Рейтерс. У виданні зазначили, Трамп на запитання журналістів, чи розглядатиме він можливість припинення паузи в обміні розвідданими, відповів, цитую, «Ми ось-ось маємо», кінець цитати. Вчать рятувати життя та підтримують українську армію. У Кропивницькому на базі Центру екстреної медичної допомоги відкрили навчально-тренувальний центр. Там працюють із медиками, із цивільними. Велика війна негативно вплинула на здоров'я населення, кажуть фахівці, тож кожен має знати ази домедичної допомоги. Курс з реанімації дорослих пройшли й наші журналісти.
В нас тут чоловік десь приблизно сорока років на вулиці Чорновола, тридцять один, лежить без свідомості, без дихання, без пульсу. Скажіть, будь ласка, де тут є поблизу О З Д?
Навчально-тренувальний центр облаштували у приміщенні молодіжного центру. Ця будівля роками пустувала. Заклад розширили, збільшили кількість інструкторів з двох до шести. Серед них і лікар з медицини невідкладних станів Валентин Шаханов. У команді екстренки він працює дванадцять років.
Хотілося поділитися тими знаннями, які здобулися за цей період часу. Центр нас підтримував, нас відправляли на курси. Ми вчилися у європейських колег і у наших колег, які є членами Європейської ради реанімації, для того, щоб отримати ті сертифікати, які дають право викладати нашим колегам.
В області стали частіше реєструвати серцево-судинні захворювання, каже лікар. Тож збільшилася і потреба реанімаційних заходів на догоспітальному рівні.
Стреси, які впливають на серцево-судинні захворювання, серцево-судинні катастрофи, це інсульт, інфаркт, рівень, кількість цих звернень і викликів на такі стани, вона просто зашкалює. До війни інсультів було в рази менше. Зараз, ну, просто ця ж кількість, вона, ну, щодня це від десяти до двадцяти викликів на гостре порушення мозкового кровообігу в нашій області.
Основна мета створення центру – підвищення кваліфікації працівників обласної екстренки, а також робота з цивільним населенням. Планують і благодійний курс «Домедична допомога дітям». Усі зібрані кошти передадуть на потреби армії.
Курси до медичної допомоги для населення і так само, щоб займатися і з працівниками поліції, Де Ес Ен Ес або з людьми, які при своїх посадових обов'язках повинні мати посвідчення, що вони пройшли курс до медичної допомоги. І далі ми плануємо задіювати і школи, і, наприклад, садочки, і не тільки дітей, а й вчителів, викладачів, тому що, наприклад, при своїх посадових вони повинні вміти надати першу домедичну допомогу.
У фокусі і профорієнтаційна робота. Екстренка гостро потребує фахівців. Якщо ситуація не зміниться, вже за п'ять років виїжджати на виклики буде нікому, каже гендиректор Центру екстреної медичної допомоги Кіровоградщини Андрій Табачук.
Загалом у нас медичних працівників, вже ми туди будемо відносити і медичних техніків, колишніх водіїв, більше шестисот. Станом на зараз величезний дефіцит кадрів, особливо гостро стоїть ситуація в районах. З величезними зусиллями ми намагаємося зробити цілодобовий пост. Люди пороз'їжджалися, багато хто пішов на війну. І, на жаль, дуже мало молоді повертається в райони.
Фельдшера, які закінчують медичний коледж, вони знають базу, вони знають теорію, але специфіка нашої роботи не дозволяє відразу їх посадити в автомобіль і відправити на виклик, рятувати людей, надавати їм допомогу. Їм потрібно ще трошки попрацювати з нашою специфікою. Так як теоретично це дуже тяжко зробити, ми це проводимо тут в практичних навичках, саме в симуляційній медицині.
Центр оснастили сучасним обладнанням за міжнародними стандартами. Це реалістичні манекени, апарати ультразвукової діагностики, дефібрилятори тощо. Є і власний автомобіль швидкої.
Станом на зараз ніхто з нас не знаходиться в безпеці. Кожен з нас в будь-який момент має знати, як надати домедичну допомогу. Це те, що ми маємо зробити не тільки в умовах Воєнного стану, а я сподіваюся, навіть в умовах миру наш сусід нікуди не дівається, ми маємо завжди бути наготові.
У планах відкриття ще трьох навчально-тренувальних закладів у Новоукраїнці, Олександрії та Голованівську.
Кожні сорок п'ять секунд у Європі відбувається зупинка серця. В Україні таких даних немає, тому що в нас війна. Війна дуже вплинула на наше життя, як і ковід. Тому ем, базові реанімаційні заходи має знати і вміти проводити абсолютно кожен. Не тільки вчитель, лікар, да, поліцейський, е, пожежник. Абсолютно кожен з нас має знати, що робити до приїзду швидкої.
Проєкт втілили коштом Центру екстреної медичної допомоги Кіровоградщини. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Джастіна Трюдо на посаді прем'єр-міністра Канади замінить екс-голова Центрального банку Марк Карні. Він набрав вісімдесят шість відсотків на виборах лідера ліберальної партії. Карні вступить у посаду в неспокійний час для країни. Канада перебуває у розпалі торговельної війни зі Сполученими Штатами. Нагадаю, Джастін Трюдо оголосив про свою відставку у січні, але залишається прем'єр-міністром, доки його наступник не складе присягу у найближчі дні. Провину за випадкове бомбардування передмістя Сеула взяв на себе командувач військово-повітряних сил Південної Кореї Лі Янг Су. Про це повідомляє Йонхап News Agency. Там зазначили, командувач назвав нещасним випадком скид авіацією снарядів на житлові квартали поблизу столиці і пообіцяв посприяти, аби постраждалі отримали компенсації за поранення та пошкоджене житло. Нагадаю, шостого березня під час навчань два винищувачі Збройних сил Південної Кореї скинули бомби поза межами полігону у районі житлових будинків. У результаті поранення отримали двадцять дев'ять людей, серед них п'ятнадцять цивільних. Шанс на нове життя для сотні котів та собак з прифронтових територій в одному з павільйонів національного комплексу «Експоцентр України» працює центр адопції. У ньому волонтери лікують, реабілітують та доглядають за врятованими тваринами, допоки не знайдуть для них нову родину. Про те, як кожен із нас може допомогти, розкаже Артем Деркачов.
Вона в нас, до нас потрапила вже з такими травмами, які зажили, але думаємо, що так, можливо, це якась міна.
Наталія знайомить нас із собакою Зарою. У неї частково відсутні передні лапи.
Потрібна чоловічі руки, бо її треба виносити на ручках, але вона гуляє, всі справи робить на вулиці.
Її до центру адопції волонтери привезли з прифронтового Харкова. Та в цьому притулку Зара не єдина тварина, яка пережила бойові дії. Майже кожну рятували з передової або знайшли з пораненнями.
Харківська, і Донецька, і Луганська, і Запорізька область, і Херсонська область, тобто всі тваринки, яких нам передають військові і волонтери. На жаль, всі тварини приїжджають дуже в поганому стані, вони дуже виснажені, бо їх передають саме з тих місць, де вже не залишилось життя.
Тут всі тварини проживають у спеціально обладнаних боксах зі звукоізоляцією. Наталія додає, нині центр переповнений, під опікою волонтерів перебуває сто вісімнадцять собак і майже двісті котів.
Наприклад, цей товариш, він з Покровського напрямку. І тут, коли їх до нас привозять, наша головна мета – це повністю їх реабілітація. Тому що хтось приїжджає дуже сильно зашуганий, хтось контужений. Вони приїжджають не завжди в найкращому вигляді, так що грумінг – це також дуже важливо, кіхтики підстригти. Якщо сильно пухнастий кіт, то це його потрібно, ну, вичухати всі колтуни, дивитися за їх станом здоров'я.
Первинне завдання центру та волонтерів, що працюють у ньому, повернення тварин їхнім власникам. Проте, якщо з якихось причин це неможливо, то після лікування і реабілітації для них шукають нову родину.
У нас є фотокімната, де вже приходять фотографи-волонтери і фотографують тваринок, допомагаючи так їх прилаштовувати, бо в нас є прилаштування за кордон також.
Тим, хто любить котів та собак, але не має змоги тривалий час утримувати їх вдома, пропонують взяти тварину під свою опіку або на тимчасову перетримку.
Це Карат. Так? Так. От, він живе тут. Ми тільки що познайомились і будемо зараз його вигулювати.
Собачки, які живуть в притулках, їм буває важко соціалізуватися, і допомагати їм з цим буває важливо.
Так.
Саме на волонтерських основах, бо ну, робітники притулку <laughs> не зможуть всіх одночасно вигуляти.
Працівників на зміні шість. Для того, щоб всі гарно погуляли, потрібно людей більше. Тому, звісно, ми дуже раді, коли до нас приходять волонтери, наприклад, погуляти з тваринами. Ми завжди раді і запрошуємо допомогти нам, якщо хтось може, це з прибиранням. Це завжди потрібно. Помити тарілочки, набрати в бутлі води, прибрати в вольєрах.
Допомогти з реабілітацією тварин, якими опікується центр, може кожен. Для цього потрібно відсканувати ку ар код на екрані та задонатити будь-яку суму. Важлива кожна гривня. Кошти підуть на порятунок звірів зони бойових дій. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.